Новий прихід лижника першого сорту. Зараз подивимось, яке в нас тут наповнення. Якщо що, мішочки від тридцяти до сорока кілограмів. Тут мають бути і куртки, і комбінезончики. І першим ділом у нас тут зустрічає суцільний комбінезон. Розмір десь тако, напевно, емочка. Емочка пише. Ось такий. Далі пішла курточка з капюшоном. Теж десь на емку. Ось такого плану. Так, а це, а це такі штанішки класні, лижні. Тоже десь емочка. Ну, в принципі, таке й буде наповнення. Будуть штани, деякі термо, деякі такі от балонові дуті, будуть лижні куртки і будуть комбінезони. Хочу сказати, що партія по стану шикарніша. Дуже гарні, чистенькі. Ось такого плану вони йдуть. Дуже вже таких прям супер-супер батальних лижників не буде розмірів. Вони будуть ходові. M, L, X L. S також будуть попадатися. Поки я тут розкладаю модельки, пишіть своїм менеджерам, замовляйте цей товар. Код цього товару чотири циферки на екрані. Партія тільки надійшла, лижник ще свіжесенький, ще гарнесенький. Якщо треба відеоогляд, пишіть своїм менеджерам, вони все вам організують, скинуть і подивитесь наповнення. В кого менеджера немає, пишете просто нам в TikTok коментарі, приват і номер шапці профілю.